Друзі, вітаю! Останніми днями на Росії відбувається щось дивне. Якийсь суцільний розрив шаблону та вражаючий дисонанс. З одного боку, вчора, на День Незалежності України, російські пропагандисти почали верещати, що своїх не здаємо, своїх не кидаємо, і що Путін показав, що боротьба за руський мір Україною не обмежиться, і що кінець так званої СВО може стати початком переформатування усієї території колишнього Радянського Союзу. Навздогін Лавров почав кричати, що Україна має право на існування лише якщо виконає умову Путіна, якщо погодиться на капітуляцію. Однак, з іншого боку, сьогодні лунають гучні заяви з Кремля, вуста Мірошника, російського посла з особливих доручень, який почав звинувачувати Україну, почав скаржитись на Україну. Він заявив, що Київ збільшив число ударів по території Р Ф після саміту на Алясці. Що відбувається, ситуація досить цікава, зважаючи на те, що у вологих мріях на Росії вже буцімто перемогли Україну, а тут такі скарги пішли. За словами Мірошника, Україна останніми днями збільшила кількість ударів по території країни-агресора півтора-два рази. Більше того, російські пропагандисти пишуть, що Зеленський кинув виклик Трампу, що нам не потрібне одобрення для ударів по Росії. Таким чином, президент України Зеленський прокоментував так звану заборону Вашингтона на удари в глибину Росії, що дозвіл не потрібен. І загалом російські ЗМІ, особливо вчора, така топова тема вчорашнього дня на День Незалежності України, до речі, на Росії вчора була така суцільна двіжуха, це повідомлення про атаки дронів та ракет, атаки українських дронів та ракет. І сьогодні зранку є повідомлення, що над шістьма регіонами Росії збили вночі двадцять один український безпілотник, що сили П П О збили навіть два безпілотника, які летіли на Москву. Є чергове повідомлення про затримки, про відміни рейсів в російських аеропортах. Зокрема, повідомлення, що Аерофлот відмінив двадцять чотири рейси. Також, що важливо, що вчора навіть так званий ковьор, килим дібрався до Сибіру. І є повідомлення російських ЗМІ, що в семи містах Сибіру відбулися затримки рейсів, що рейси були відкладені в аеропортах Кемерова, Новокузнецька, Барнаула, Омська, Горноалтайська, Норильська і Томська. І що загалом ці затримки, вони торкнулися близько тисячі п'ятисот пасажирів. І ще цікавий момент. Виявляється, що вчора російський літак з російськими туристами не зміг долетіти до Петербурга і був вимушений зупинитися, сісти в Естонії, в Талліні. І російські пропагандисти скаржаться, що естонці не дали право декілька годин взагалі виходити ні екіпажу, ні пілотам, ні пасажирам, і що росіяни були вимушені з п'ятої тридцять три ранку до одинадцятої нуль вісім сидіти безвилазно в літаку. І загалом таке обурення вже протягом останніх декількох тижнів, що Україна не дає можливість нормально відпочити мільйонам росіян.
Щодо вчорашнього дня також ще є дві новини про те, що Кримський міст закривали для проїзду автомобілей, і такі заяви про підлу агонію ворога, що Україна намагалася атакувати Курську АЕС. І якщо хтось подумає, що сьогодні на Росії хоч трохи заспокоїлися, що емоції хоч дещо вчухли, зважаючи на те, що кількість ударів України по території країни-агресора сьогодні значно менша, ніж вчора, то ні. Російські пропагандисти з самого ранку почали кидатися як на президента України Зеленського, так і на Україну як державу. Зранку вони повідомили, що Пашинян, прем'єр-міністр Вірменії, привітав Зеленського з Днем Незалежності з такими словами «Ваше превосходительство». Крім того, вони пишуть, що на Росії назвали Україну гегемоном Європи після слів Зеленського про Угорщину, що Європейський Союз і Сполучені Штати Америки в заручниках в божевільного Зеленського і що звільнить лише Росія. Ось такий накал емоцій, всі в заручниках. Пропагандисти пишуть, цитуючи вчорашні заяви від президента України Зеленського, який пошуткував на рахунок ударів України по нафтопроводу «Дружба». Ну як пошуткував? Прямо сказав, що ми завжди підтримували дружбу між Україною та Угорщиною, а тепер існування дружби залежить від Угорщини.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини.
Вчора були обурення пізно ввечері від угорського ем зе есу через заяву Зеленського щодо дружби. Є реакція на це від нашого глави ем зе есу Сибіги, що енергетична безпека Угорщини в ваших руках і не треба вказувати президенту України, що йому робити. І в Угорщині чітко зрозуміли, що якщо вони будуть продовжувати блокувати вступ України до Європейського Союзу, то відповідно ні дружби між Україною і Угорщиною не буде, і нафтопроводу дружби також не буде. Щодо заяв з Кремля, то там продовжують вмикати дурня і падати на мороз. Вчора пропагандисти показали Лаврова, який заявив, що Росія поважає Трампа. При цьому Лавров додав, що Путін не зможе зустрітися з Зеленським, тому що таким чином Росія визнає його легітимність. Однак Лавров зазначив, що Росія готова зустрічатися і вести нескінченні перемовини з Україною. За його словами, делегації України та Ер Еф зустрічалися і будуть зустрічатися. Нічого нового, крім того, що на тлі таких заяв Росія продовжує показувати пальцями на Китай, що над Росією стоїть Китай. І сьогодні російські ЗМІ повідомили, що Володін, спікер Державної думи Ер Еф, прибув в Китай з офіційним візитом. Водночас лунає заява з Китаю, де повідомили, що не планують відправляти в Україну миротворців. І це зрозуміло, зважаючи як мінімум на дві заяви президента України Зеленського, який відмовився від китайських так званих миротворців, відкинув всі ці так звані мирні ініціативи і сказав прямо, що ті країни, які не запобігли повномасштабній агресії, хоча така була можливість у Китаю, і ті країни, які не підтримали Україну, не допомогли, вони не можуть бути гарантами безпеки України. Проте, Володі не просто так полетів в Китай, адже в кінці цього тижня в Китай полетить і Путін. З тридцять першого серпня до третього вересня у нього чотириденний офіційний візит, і пропагандисти ще вчорашнього дня про це гучно трублять. Крім того, є такі повідомлення від пропагандистів, що майбутній саміт в Китаї буде вирішальним моментом для України. Ось таке співають пропагандисти, однак вирішальний момент – це ситуація на полі бою. І сьогодні, що цікаво, лунають крики від пропагандистів, так званих російських експертів, представників російської влади, що буцімто та інформація, яку отримує Захід про контратаки Зе Се У, неправильна, що Трампу доповідають неправильну інформацію. Ви уявляєте собі, які лунають крики? І це, до речі, публікує таку інформацію, такі заяви російське центральне федеральне видання ТАСС, таке офіціозне видання. І зрозуміло, чому загалом сьогодні з'являються такі новини, такі заяви з Росії. Адже вчора президент України Зеленський повідомив, що є дуже позитивні результати і заявив про сюрпризи для Ер Еф на Донбасі. І вчора була заява від головнокомандувача Зе Се У Сирського, який повідомив, що українським оборонцям вдалося успішно контратакувати і деокупувати декілька сіл – Михайлівку, Зелений Гай, Володимирівку та Нову Михайлівку. Тобто є успіхи, є успішні контратаки. Хоча необхідно визнати, підкреслити і наголосити, що ситуація загалом складна. І згідно повідомлень нашого Генштабу, зараз найгарячішими напрямками є Покровський і Новопавлівський, і що на фронті минулої доби відбулося сто п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві від головнокомандувача Зе Се У Сирського, що ми відстоїмо нашу незалежність. Найкращий гарант – це військо. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки висловлюйте, як завжди, в коментарях. І до нових зустрічей в етері.